Сьогодні по всій країні лунала повітряна тривога через так звані російсько-білоруські авіаційні навчання на території Білорусі. А в небо знову здіймали літак Міг-31, який може нести на собі ракети «Кинджал». І от на тлі постійних провокацій з боку Білорусі диктатор Лукашенко сьогодні раптом почав говорити про те, що нібито в Україні готують екстремістів, але Київ, знову ж таки, нібито пропонував йому укласти пакт про ненапад. Очевидно, зараз Лукашенко шукає для себе якийсь вихід, тому що розуміє, що Росія програє, але й відмовитися від зв'язків з Путіним він не може, бо тоді йому точно кінець. Нагадаю, що кілька днів тому він вже марив тим, що, мовляв, білоруси, ну, дійсно активно підтримують своїх, цитую, російських братів, але й нібито не забувають також і про українців. Ну, така заява, вона максимально цинічна, враховуючи, що саме з території Білорусі відбувся напад на Україну в лютому минулого року, і саме з території Білорусі летіли ракети по мирних українських містах. Та й зараз постійне накопичення російських військ в Білорусі, ну, не додає українцям спокою. Але сьогодні диктатор пішов іще далі у своїх спробах балансувати. Лукашенко знову заявив про погрози Мінську, а з боку Заходу, але додав, що нібито йому пропонували навіть укласти пакт про ненапад із Україною.
З одного боку просять нас, щоб ми в жодному разі не воювали з Україною, щоб наші війська туди не рухалися. Пакт про ненапад пропонують укласти. А з іншого боку, готують цю гримучу суміш і озброюють їх. Польща, Литва взагалі очманіли. Навіщо це їм треба? Незрозуміло.
Ну, дійсно, незрозуміло, навіщо це їм треба, коли поряд такі сусіди. Ну, і що найбільш цинічно, Лукашенко запевняє, що вся ота мілітаризація Білорусі росіянами пов'язана з тим, що нібито з усіх боків НАТО та Україна прагнуть напасти на Білорусь, а отже він, ну, просто вимушений жорстко реагувати. Тепер він запевняє, що всі ті військові навчання та формування так званого спільного з росіянами регіонального угрупування військ – це спроба захистити Білорусь і в повітряному просторі, і на землі. Тепер він запевняє, що йому би втримати, знаєте, от усіх, хто навколо намагається напасти на нього, не те, що там самому кудись нападати. При цьому цей диктатор запевняє, що от якби білоруси не вистояли у 2020 році, Україні зараз було би гірше, ніж в нашій державі. Тепер Лукашенко закликає білорусів згуртуватися, щоби, цитую, вижити, щоб над Білоруссю не літали ракети, щоб на неї не кидали бомби.
Втім, ми з вами прекрасно розуміємо, що все це хворі фантазії Лукашенко, які ми чули вже, на жаль, неодноразово, тому що аби запропонувати підписати пакт про ненапад, от давайте спробуємо просто уявити таку ситуацію, ну, треба мати як мінімум діалог. А з Лукашенком ніхто, окрім Путіна та його оточення, не спілкується. Окрім того, в МЗС України, схоже, відчувають ті відчайдушні спроби Лукашенка знайти якийсь вихід, а тому закликали його і його режим не піддаватися Путіну і не дозволити знову втягти Білорусь до відкритої агресії проти України, ну, тому що для Білорусі це стане фатальною помилкою. Адже Україна підготовлена до можливого посилення загрози з боку Білорусі, уряд та військові мають на цей випадок чіткий план дій і жодного прориву рашисти та білоруси точно не отримають.
Росія всіляко намагається втягнути Білорусь в безпосередню війну. Україна застерігає Мінськ від будь-яких можливих подальших агресивних планів. Зі свого боку підтверджуємо відсутність будь-яких агресивних намірів щодо Білорусі. Україна готова до будь-якого розвитку подій і діятиме виключно, реалізовуючи право на самооборону, передбачене статутом ООН. Сили оборони та уряд мають чіткий план дій на випадок посилення загрози зі сторони Білорусі.
Втім, тут варто розуміти, що вже довгий час аналітики, розвідка і Генштаб ЗСУ в один голос запевняють, що наразі загрози повторного наступу з боку Білорусі немає або вона малоймовірна. Однак наразі білоруський режим активно допомагає Кремлю у підготовці мобілізованих, у перекиданні техніки, ну і, що важливо, у підтриманні інформаційно-психологічної операції проти України, аби тримати у напруженні українське суспільство, ну і відтягувати сили оборони України зі сходу та півдня. Але сьогодні аналітики Інституту вивчення війни все ж таки заявили, що не відкидають сценарію, за яким Росія перекине велику кількість військ до Білорусі вже восени, коли заплановані великі військові навчання на території Білорусі. Мовляв, це може стати таким прикриттям для нової агресії. Однак, якщо не заглядати так далеко, от прямо зараз Мінськ допомагає Путіну і підготовкою мобілізованих, і технікою. Зокрема, і сьогодні Міноборони Білорусі повідомило про те, що військові однієї з механізованих бригад Збройних сил Білорусі розпочали розконсервацію техніки з тривалого зберігання. А причому там це називають частиною спільних заходів бойового злагодження регіонального угрупування військ Білорусі та Росії. Однак раніше наша розвідка вже зафіксувала перекидання сил з Білорусі на схід України.
Тому тут так само можна припустити, що цю техніку будуть кидати на нашу територію. Хоча, з іншого боку, ну, це ще один доказ того, що з технікою та оснащенням мобілізованих військ у Росії вже виникли великі проблеми. Ну, тому що на тих фотографіях, які публікує Міноборони Білорусі, показані дуже-дуже старенькі Урали, які нині лагодять білоруські військові.